Волонтер Віталій Заріцький передав Олександрійській лікарні 5 сучасних нових крісел колісних. Це обладнання направлене до реабілітаційного відділення.
Ми зараз проводимо реконструкцію реабілітаційного відділення, оновлюємо меблі, оновлюємо ремонти, оновлюємо обладнання, тому це суттєва вагома допомога, нові коляски, які будуть у нас використовуватися для реабілітації хворих. Дякуємо благодійникам і, зокрема, Заріцькому Віталію Васильовичу, який вже не перший раз нам допомагає. Ну, будемо мати надію, що й буде допомагати і в майбутньому.
Це далеко не перша допомога галузі медицини Олександрії. Співпраця триватиме і надалі, запевнив волонтер.
Черговий раз допомога підійшла із наших друзів, партнерів з Польщі від благодійної організації «Вікторія». От, безпосередньо дякуючи Доценко Вікторії, керівнику, і пану Саєнко Ігорю, який 31 числа доставив безпосередньо як інвалідні візки, так і продукти харчування, які передаються напряму до наших воїнів, які захищають наші кордони, які участвують в бойових діях на всіх тих участках, де крайне необхідно. Передаємо через волонтерів безпосередньо продукти харчування. За зверненням безпосередньо міської лікарні, керівника управління Сакари Тамари Вікторівни, заступника Голопьорова Сергія Миколайовича. В черговий раз було прохання, зараз буде працювати в повній мірі реабілітаційне відділення, яке відновлюється, яке збільшується, і для їхньої роботи крайне необхідно безпосередньо інвалідні візки такого рівня, щоб до кінця доукомплектувати, щоб нашим хворим безпосередньо, а ми розуміємо, що більша частина це будуть люди, які постраждали від військових дій окупанта, то безпосередньо, щоб восстанавливати їх, необхідно буде такі візки для перевезення, для подальшої реабілітації.
Днями передали крісло колісне підопічному громадської організації «Віра», розповів волонтер.
Громадська організація «Віра», що опікується інвалідами дитинства, інвалідами війни, ветеранами. Один було передано безпосередньо вже на сьогоднішній день 37 інвалідних візків. Учора, дякуючи, опять же, благодійній організації «Вікторія», пані Вікторії Саєнко, до неї було звернення надати візок, електричний візок, який сам пересувається, новий, модифікований. Безпосередньо цей візок брався для нашого воїна ЗСУ, і тримався, тому що він переніс дуже багато операцій, але було сьогодні так, є можливість йому зробити безпосередньо протези. Це набагато буде краще, що людина зможе сама передвигатися без інвалідного візка. І для того, щоб в подальшому цей візок не стояв, не пилився ніде в складі, а є необхідність його використання, звернулася громадська організація «Віра». І вчора цей візок був переданий інваліду першої групи, який не може взагалі двигатися без даного візка, був переданий Електровізок переданий йому безпосередньо, вже вчорашнього дня він його освоює, получає задоволення від того, що має бути більше таким мобільним, більш прогресивним в даному випадку.
Віталій Заріцький подякував всім, хто допомагає оформити гуманітарну допомогу, привезти її в Україну, надає склади тощо.
Ще хотілося виразити окрему подяку громадській організації «Фотон», Григір Микола, Ротенко Сергій. Також безпосередньо благодійникам Квітка Світлана, яка надає максимальну допомогу в складах. І нашій міській раді, яка завжди поруч, завжди в будь-який момент приходить на допомогу, чи то у вирішенні нагальних питань, чи специфічні, які використовують безпосередньо в нашій роботі, яка пов'язана з волонтерством.
За останні роки Віталій Заріцький передав більше сотні крісел колісних як медичним закладам Олександрійського району, так і адресно людям з інвалідністю.